Всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні хочу показати вам е, рецепт е, язики кролика з грибами. Кому цікавий рецепт, дивимось. Достаємо е, морожені язички. От, ну, це вже стільки лишилось, грам там може чотириста. От, тому, щоб їх розморозити, заливаємо холодною водичкою. По чуть розтають повністю. Це білі, бо позамерзали так аж, ніби обвітряні. Так, значить, зливаємо водичку, цю, що вони розтали, і все. Заливаємо водичкою на сорок п'ять хвилин, щоб варилось. Так, кидаємо лавровий листочок, чорний перець, горошок, штучок п'ять-шість. Беремо шампіньйони, заливаємо водичкою холодною, щоб відмити їх. Ну, грам триста тут десь. Все, чекаємо, хай чуть вони відмокнуть, щоб були чистенькі. Так, відварились наші язички. На сковородку наляли олійки. Поки піджарюються язички, нарізаємо цибульку. От, і будемо ще нарізати зараз грибочки, вже теж помили їх. Кидаємо цибульку. Так, досипаємо ще цибульки, десь дві головки. Отакі. Чуть більше цибульки. Накриваємо кришечкою, тому що, ну, дуже сильно так стріляють. Напевно, що водичка чуть лишається на язичках чи в язичках. Нарізаємо грибочки такими більшими кусочками, не сильно дрібнемо. Вони чуть вжаряться і будуть невеличкі. Так, досипаємо до кінця всі грибочки. Так, перчимо, солимо, ну, по смаку. І хвилин двадцять даємо протушитись так, щоб ніби піджарились грибочки з цибулею, ну і язички. Так, перемішуємо.
Так, уже отак піджарюється у нас. І додаємо ложечку або дві сметани. Ще хвилин п'ятнадцять даємо піджаритись. Так, отакі от получилися язички. М-м. Супер. Кому сподобалось, ставимо лайк.